У день відкриття головної ялинки міста організатори облаштували приймальню Святого Миколая та спорудили тантамарески з казковими героями для святкових фото. Присутні на святі належно оцінили і ялинку, і сам захід.
Мені ця ялинка сподобалась, так як вона на каркасі желізному стоїть і ігрушки не чіпляються на ялинку, тобто гілки не ламаються.
Цього року організація свята проходить набагато краще, ніж того року, адже з'явилося багато новинок.
Якщо чесно, я перший раз на такому святі, от що у нас наша міська рада так за нас дбає і зробила таке свято. Це для дуже для дітей дуже велике свято, і я вважаю, що е, дуже, дуже успішно зробили все, все гарно.
Я дуже задоволена, що у нас є такі люди, які ставляться до, це, до, до цього свята серйозно і також зігрівають тим душу всіх долинян.
До святкових заходів та фотоконкурсу на різдвяну тематику залучили школярів та молодих аматорів художньої самодіяльності, які виступили з концертною програмою.
Придумали організувати такий конкурс, фотоконкурс в Долині, який мав би назву «Дух Різдва», щоб наші діти з різних шкіл прийняли активну в ньому участь у цьому фотоконкурсі і мали можливість отримати якісь призи і нас потішили своїми фотороботами. Переможця визначало професійне журі, яке складалося з семи осіб, які займаються фотографією, які мають якусь причетність до фотографії. Вони їх визначали за загальними критеріями, по балах і, відповідно, підсумовуючи, вже визначали переможців.
У нас було велике натхнення. Ми дуже хотіли передати всю цю атмосферу для тих людей, які будуть дивитися на наші фото.
Думаю, що нам вдалося сьогодні створити невеличке свято для діток, і вони змогли і пограти в різні ігри, отримати подарунки від Миколая та святих ангеликів. І хочеться побажати всім перед Новим роком, перед Різдвом щастя, миру, миру в нашій країні, миру в кожного в оселях, в домівках.
На завершення святкового дійства переможців конкурсу нагородили подарунками та солодощами.